Набір для маркування Pica Master Belt – професійне рішення для тих, хто цінує точність, порядок і зручність в роботі. П'ять найкращих інструментів Pica зібрані у міцній поясній сумці з нейлону, яку легко закріпити на ремені або інструментальному поясі. Всередині Pica Dry – універсальний олівець, який пише навіть на вологих і запилених поверхнях. Також сюди входить набір змінних стрижнів Pica Dry для різних матеріалів від дерева до бетону. Pica Visor Permanent – восковий маркер, стійкий до стирання, вологий ультрафіолету. Pica Ink – маркер із подовженим носиком для точного маркування у важкодоступних місцях. І Pica Instant White – білий перманентний маркер, готовий до роботи без струшування. Поясна сумка має не лише відділення для маркерів, а й додаткові кишені, у яких можна зберігати інші інструменти – ніж, плоскогубці чи лінійку. Усе завжди під рукою, акуратно організовано і готове до роботи. Це лімітована ювілейна серія, яка створена на честь двадцятиріччя бренду Pica, а вартість такого набору складає дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень. Тож чекаємо на ваші замовлення.